Організацію безпеки дорожнього руху обговорили на спільній нараді представники автомайдану «Тернопіль» та комунальних служб нашого міста, зокрема технагляду міської ради.
Це була ініціатива громадської організації «Автомайдан Тернопіль» та «Дорожній контроль Тернопіль». Ми створили в соцмережі Facebook, контакти, є гаряча лінія нашого автомайдану і на нашому сайті є повністю інформація по цій акції «Наша безпека». Ну, перш за все, хочу зауважити, що це ми всі є учасниками дорожнього руху, як і водії, так і пішоходи.
Ми повністю підтримуємо цю ініціативу громадської організації «Тернопільський автомайдан» і запрошуємо всіх, всі громадські організації плідно співпрацювати тісно з нами. І це буде, дасть набагато більше користі, чим просто писати, які є у нас недостатки. Ми працюємо над ними. Але такі зустрічі повинні бути регулярними. Закликаю всі громадські організації звертатися. Ми з розумінням ставимося до тих питань і будемо їх спільно вирішувати.
І громадські активісти, і представники відділу технагляду запевняють, всі зауваження тернополян братимуть до уваги. Наразі до виконання підготували шість змін із організації дорожнього руху.
Пішохідні переходи, освітлення пішохідних переходів. Ми вдячні місту, і так, якщо звернути увагу, в нас по Тернополю досить вже освітили пішохідних переходів. І про безпеку, перш за все, де от скупчення людей йде, проблемні місця для водіїв і також пішоходів. Це, наприклад, вулиця, от, де авторин, де ринок наш, от, от в цих місцях.
Ну, наприклад, от перші питання, з якими до нас звернулися активісти Тернопільського автомайдану. Це на вулиці п'ятнадцятого квітня перенести знак напрямки смуги руху. Питання дійсно актуальне і питання дійсно неважко вирішити. Тут якраз ми запросили відповідальних працівників підрядних організацій, які займаються цими питаннями. Перше доручення буде керівнику «Тернопільміськсвітло» перевішати цей знак. Ну, бачите, питання, в принципі, не важке, яке ми можемо вирішити зразу.
Подібні спільні зустрічі для обговорень планують проводити раз у два тижні.